Овни, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з 1 ж листопада астрологічні події просто таки кидають нас у вир турбулентної зони. Адже 1 листопада відбудеться молодик, на небі зійде молодий місяць в знакові Скорпіона. Крім того, що таке положення молодого місяця вже саме по собі є досить таки неспокійним, люди будуть токсичними, схильними перебільшувати абсолютно все і свої емоції в тому числі. А в вашому ж випадку цей молодий місяць відбуватиметься в восьмому домі вашого гороскопу. Так, більшість астрологів вам, напевно, скажуть, що це дім фінансів, але я б хотіла звернути вашу увагу на ще один аспект цього дому – це дім пристрастей. Тому в вашому випадку пристрастей буде вистачати, це точно. Намагайтеся тримати себе в руках, не роздмухувати, не розбити із мухи слона. І також не потрібно додавати перчику у ваші стосунки. І без того буде достатньо спецій. Так ось, оскільки це дім також і фінансів, проте тих, які ви отримуєте не за рахунок вашого заробітку. Це і виплати, і сумісний бюджет, і фінанси вашого партнера по життю, а також це всі справи, пов'язані із темою податків, боргів, іпотек і також інвестування. Тому молодий місяць, потрапивши ось в цю сферу, може дати вам поштовх до того, що ви почнете, наприклад, інвестувати або будете подавати документи для того, щоб в подальшому отримувати якісь виплати чи оформити право на спадщину. Також ви можете займатися справами, пов'язаними із якоюсь банківською темою, тобто, наприклад, відкривати рахунок в якомусь новому банку, а також займатися справами, пов'язаними із іпотекою, виплатою боргів. Може до вас також хтось і звернутися щодо того, аби взяти у вас в борг, проте краще не давати в борг взагалі і тим більше поблизу молодика. Цей місяць листопад буде направду дуже непростим. Це обумовлено не тільки тим, що 1 числа буде молодик, але й також тим, що з 1 по 7 листопада відбуватиметься вплив дуже напруженого аспекту опозиції між Марсом, це планета війни, агресії, і також між планетою Плутон. А Плутон – це планета трансформації, влади, сили, натиску, а також смертей і усіляких криз, небезпек. Тому ці дві планети, коли вони будуть стояти одна навпроти одної, тим самим створюючи між собою величезну своєю енергетикою напругу, і від цього впливу не зможе сховатися ніхто і ніщо, Враховуючи також і нашу планету загалом. Тобто вплив буде не лише на кожного із людей, а і на такі масштабні події. Ми знаємо, що в цей період часу будуть відбуватися вибори в США, і це не просто так, це буде насправді боротьба за владу, не на життя, а на смерть, можливі різні ускладнюючі різноманітні якісь події і в цьому напрямку, і загалом у світі. Тому можна чекати абсолютно на будь-що, це враховуючи цей астрологічний аспект. При цьому ще врахуємо те, що Плутон буде в цей час знаходитися в останньому градусі Козерога, перед тим, як повністю його покинути на багато-багато десятиліть. І Плутон, перебуваючи в цьому положенні, він може наостанок дуже сильно накапустити, влаштувати якісь перевірки для світу, підіграючи чи підігріваючи якось режими тоталітаризму, авторитаризму, тому що Козеріг символізує саме такі напрямки у владі. Для нас, простих земних жителів, мушу попередити про те, що слід бути максимально обережними, не вв'язуватися ні в якому разі в якісь з'ясування відносин, тим більше в щось небезпечне, взагалі в будь-які авантюри чи в фізичні з'ясування відносин. Взагалі не слід нічого вирішувати через позиції сили і натиску ось в ці дні, в перший тиждень листопада. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, а на провокації не реагуйте. У вашому ж випадку, дорогі овни, цей аспект буде торкатися вашого 4 та 10 домів гороскопу. І це свідчитиме про деяку напругу між темами вашого дому, вашого місця проживання, сім'ї, родини, а також вашої кар'єри. Наприклад, може постати питання про те, що вам задля того, аби просуватися кар'єрними сходинками, потрібно, наприклад, переїхати кудись, і ви будете змушені вирішувати, чи робити це, чи ні, можливо, навіть і конфлікт із членами вашої родини через це або з вашим керівництвом. Також ваше керівництво по роботі може бути незадоволене тим, що ви, на їхню думку, забагато часу приділяєте своїй сім'ї, дому. З 2 по 5 листопада відбуватиметься теж напружений аспект між Венерою та Юпітером. У вашому випадку він торкатиметься вашого 3 і 9 домів гороскопу. Через цей аспект ви можете захотіти прикрасити будь-які події і ваше життя. Але тут будьте уважними, не перебільшуйте хоча б занадто, тому що вас може достатньо таки сильно понести, ви можете навіть в цьому прикрашанні і забрехатися. І як ви здогадуєтеся, в подальшому це може і нашкодити вам. Також це стосується і покупок. Також тримайте себе в руках, не пускайтеся на всіх парах в шопінг, тому що у вас буде бажання розкоші, бажання купити щось таке престижне, ексклюзивне, мовляв, довести собі, оточуючим, що я це можу, я достойний цього. Так, звичайно, достойні, звичайно, можете, але краще все ж таки в цей період часу Не піддаватися хоча б імпульсивним покупкам і відкласти загалом дорогі покупки на якийсь інший період часу. Також можуть бути якісь неприємності в дорозі, особливо не слід купувати в цей період часу засоби зв'язку і транспортні засоби. І ще будьте скромнішими в сфері романтики і в сфері спілкування. Мається на увазі щодо вашої поведінки, слідкуйте, щоб вона не була розцінена, нібито ви такі легковажні і з усіма фліртуєте. 3 листопада Меркурій, планета комунікації, спілкування, навчання, інформації, пересування, перейде в знак Стрільця, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу ви будете буквально захоплені якоюсь ідеєю, ви будете весь час про це думати, можливо, дізнаватися якусь нову інформацію, можливо, захочете піти на курси для того, щоб вам швидше до неї дістатися, до цієї мети, яка продиктована вашою ідеєю, вашим натхненням. Також це можуть бути переговори, спілкування або і поїздка, пов'язана із чимось іноземним. Це може бути і за кордон, і спілкування з іноземцями, також це може бути пошук, наприклад, іноземних інвесторів. Також це може бути пов'язано із вивченням вами іноземної мови. І ще дев'ятий дім – це сфера викладання вищої освіти. І тому, якщо для вас є актуальним створення власного освітнього курсу, або ви хотіли почати викладати і йшли до цього, то зараз ви можете, наприклад, підписати контракт на викладання десь у вузі, або ж нарешті приступити до написання своєї якоїсь власної освітньої програми, розроблення свого освітнього курсу. І ще розташування Меркурія в дев'ятому домі може призвести до того, що ви будете вирішувати велику кількість юридичних чи бюрократичних питань. А ще ви можете намагатися вирішити якісь питання, пов'язані з документацією, якось віддалено. І також таке положення Меркурія може стосуватися і того, що ви будете бронювати свій відпочинок, купувати квитки або займатися оформленням документів для виїзду за кордон. 4 листопада Марс, це планета активності, проявлення енергії, перейде в знак Лева, і це ваш п'ятий дім гороскопу. Тому з цього часу багато вашої енергії буде спрямовано на те, щоб показувати себе, демонструвати себе якнайкращим чином. Вам захочеться рівнятися на самих себе, тобто не підлаштовуватися ні під кого, а діяти за покликанням власних цілей і укріплюючи свій авторитет. Також це велика кількість діяльності, яка буде пов'язана із вашими дітьми. Якщо вони у вас є, ви можете якось активно проводити свій час. Проте можуть бути і конфлікти, тому що Марс в тому числі і планета конфліктів і агресії. Також ви можете відвідувати якісь світські заходи, отримати запрошення, наприклад, в театр, в кіно, на якесь святкування. І ще для кого це є актуальним, ви можете активно розгортати свою діяльність навколо теми залицяння і побудови свого особистого життя. Проте вже зовсім скоро, в грудні, Марс стане ретроградним, і ви побачите, що та тактика, яку ви застосовували в своїй діяльності, вона перестала діяти. Вам доведеться якось перелаштовуватися для того, щоб бути в струї, для того, щоб лишатися ефективними. 4 листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем і Сатурном. При цьому будуть задіяні ваші 8 і 12 доми гороскопу, і це просто прекрасний час для того, щоб отримати якісь результати фінансового, матеріального характеру, пов'язані із тими діями, які ви колись в минулому вже здійснювали. Наприклад, ви в минулому інвестували, то зараз ви зможете отримати вже певні кошти завдяки тим діям. А також зараз, ось поблизу 4 числа, 4 листопада, раджу вам діяти не відкрито, якщо ви хочете досягти якихось довготривалих вагомих результатів, а не мов би трохи за лаштунками. І не відкривайте усім свої карти, свої козирі. 11 листопада Венера, планета кохання, романтики і гармонії, перейде в знак Козерога. І з цього часу ми всі станемо дещо прагматичними, почнемо прораховувати свої кроки наперед, особливо якщо це стосується романтики. І ми будемо схильними бачити наших партнерів, нинішніх чи потенційних, без прикрас, такими, як вони є. І також ми станемо більш практичними стосовно наших витрат. Ми будемо звертати увагу в першу чергу не на те, що нам просто хочеться чи сподобалося, а на доцільність при здійсненні якоїсь покупки. У вашому випадку Венера перейде в ваш 10-й дім гороскопу. І Венера – це така класна планета, дуже приємна, тому що вона приносить гармонізацію в будь-яку сферу, якою вона торкається. І в вашому випадку покращення можна буде чекати в сфері вашої кар'єри, кар'єрного зростання, а також статусу. Тому ви можете розраховувати на просування кар'єрними сходинками, чи, можливо, ви хотіли зайняти якусь посаду, для цього вам потрібно було пройти випробувальний строк чи скласти іспити, то будьте певними, що зараз це все складеться якнайкраще для вас. Також може бути покращення ваших стосунків із керівництвом, і ще може бути підвищена заробітна плата. Також 10-й дім – це старші люди і наші старші родичі, тому ви можете розраховувати на покращення стосунків і, наприклад, з вашими батьками. Вдалими будуть також, до речі, і звернення до якихось державних інстанцій в цей період часу з 11 листопада. Якщо ж ви повинні були отримувати якийсь новий статус, то зараз це пройде більш легко.
І також вдало для вас. Це може бути будь-який новий для вас статус, і статус держслужбовця, приватного підприємця, або ви одружитесь в цей період часу і станете подружжям, теж новий статус. Або ж ви можете стати багатодітною сім'єю, студентом, пенсіонером. Поблизу 12 листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном, які при цьому зачіпатимуть ваш 9 і 12 доми гороскопу. І під впливом цього аспекту можуть нагадати про себе якісь ваші старі обов'язки з минулого, чи, можливо, борги, якісь старі конфлікти. І також ви побачите, що ви начебто не можете рухатися вперед, не можете довести до кінця свої нові справи, поки ви не завершили свої старі зобов'язання, справи, можливо, не роздали борги і так далі. Потрібно буде розбиратися ось з цим багажем. 15 листопада відбудеться повний місяць в знакові Тельця, тобто в вашому другому домі гороскопу. І повний місяць, ми з вами знаємо, що це кульмінація, фінал чогось, якогось процесу. І потрапляючи в другий дім гороскопу, повний місяць принесе для вас ясність в справах стосовно фінансів. Тобто ви зможете, наприклад, дізнатися, на яку вам точно заробітну плату чи, можливо, інший якийсь дохід розраховувати щомісяця, або ж вирішиться ваше питання стосовно роботи, чи стосовно тих витрат, які ви, можливо, не знали, скільки вам доведеться витрачати щомісяця, можливо, були якісь коливання в тих витратах, які у вас були до цього. Також ви можете вирішити якесь питання, пов'язане з банком, або, врешті-решт, відкрити рахунок, якщо ви до цього йшли, дізнавалися, де б краще, або, навпаки, закрити його, якщо щось вас не влаштовувало в ваших взаєминах із певною банківською установою. І також таке положення повні може внести певну ясність в ведення вашого сімейного чи спільного з кимось бюджету. Поблизу 17 листопада буде відчутною опозиція, це напружений аспект між Сонцем та Ураном. При цьому цей аспект торкатиметься вашої осі фінансів, це другий та восьмий доми гороскопу. Через що можуть виникати якісь несподіванки стосовно ваших витрат, може бути, наприклад, відміна виплати, або ж ви намагаєтеся сплатити за щось важливе для вас і оплата не проходить. Також можуть відбутися якісь незаплановані витрати чи відпасти якесь джерело вашого доходу. І тоді ж, поблизу 17 листопада, відбуватиметься і напружений аспект між Меркурієм та Юпітером, що торкатиметься 3 і 9 домів вашого гороскопу. Через це намагайтеся слідкувати за тим, що ви говорите, аби не нашкодити в першу чергу самим собі. А також можуть бути якісь неприємні ситуації А стосовно покупок, ви можете забагато витратити. І також краще відкладіть на інший день якісь важливі поїздки чи спілкування з важливими і впливовими людьми. 19 листопада Плутон – це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша. Зараз він в цей день, 19 числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на 20. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати про деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі 20 років, які трансформації ми будемо з вами переживати. Проте зараз хочу сказати, що Плутон, перейшовши в знак Водолія, опиниться в вашому 11-му домі гороскопу. І тому на вас чекає науково-технічний прогрес. Ви будете під впливом такого роду змін, як ніхто інший. Ви можете перевести свій бізнес із офлайн в онлайн, або ви можете отримати нову професію в сфері IT. Також ви можете почати працювати віддалено, використовуючи інтернет, або активно вести соцмережі, займатися блогінгом, або почати вести свій YouTube канал, наприклад. Зміни також можуть стосуватися і кола вашого спілкування, ваших друзів, того кола соціуму, в якому ви живете. Також це все може змінюватися. Це можуть бути і ваші колеги, і люди, з якими ви зіштовхуєтеся в якомусь гуртку за інтересами, наприклад. Також ви можете почати вести активну якусь соціальну діяльність. Це можуть бути якісь соціальні проекти або якась благочинність, чи, можливо, ви будете працювати з великою кількістю людей. Поблизу 21 листопада ми зможемо з вами відчувати вплив гармонійного аспекту між Венерою та Сатурном. І це буде прекрасний час для того, щоб і здійснити покупки, особливо дорогі покупки, якісь важливі, можете сміливо планувати на цей час. Також ви можете на цей час спланувати якісь процедури краси, і вони також принесуть вам хороші результати. Крім того, цей аспект впливатиме на 10 і 12 доми гороскопу. Це може свідчити про те, що ви зможете налагодити, покращити стосунки з вашим керівництвом, з людьми, які якимось чином стоять над вами, з вашими батьками. Можете звертатися до державних інстанцій і А результати таких звернень будуть сприятливими для вас. Також ви можете розраховувати на якусь протекцію від вашого керівництва чи від якоїсь іншої впливової людини. Тому в цей період часу ви можете просити про підвищення, говорити зі своїм керівництвом про підвищення і вашої заробітної плати, але при цьому раджу вам все ж таки користуватися не якимось натиском, а бути більш емпатичними, слухати інтуїцію, бути чутливими і підбирайте вдалий момент для вашої розмови. Коротше кажучи, робіть ставку на софт-скіли, як зараз модно говорити, тобто на щось інше, крім того, що у вас є досвід в вашій роботі, знання, сертифікати, документи, які підтверджують рівень вас як хорошого спеціаліста. Використовуйте ще і людські якості. 22 листопада Сонце перейде в знак Стрільця, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. Проте дні, які передуватимуть цьому переходу з 20 по 22 листопада, вони будуть заряджені такою енергією, завдяки якій ми зможемо досягнути своїх цілей набагато швидше. Тому робіть хоча б якісь кроки в напрямку до своєї мети, ви побачите, що результати будуть не за горами. А саме перебування Сонця для вас в дев'ятому домі свідчить про те, що це вдалий час для вас для навчання, особливо якщо це вивчення іноземної мови, культури і так далі. Також це вдалий час, щоб займатися справами, пов'язаними із закордоном, збирати документи для того, щоб з'їздити за кордон або емігрувати за кордон, отримати якийсь дозвіл на проживання. Також ви можете вести якісь переговори з іноземцями чи відкрити свою туристичну агенцію. Це також підпадає під вплив дев'ятого дому гороскопу. Також ви можете почати перекваліфікацію або підвищувати свою кваліфікацію. І ще ви можете в цей період часу почати викладати чи запустити свій якийсь освітній курс, чи працювати над ним. А ще це буде вдалий час для того, щоб вирішити ваші якісь юридичні питання чи питання бюрократичного характеру. Період з 22 по 26 листопада використайте для того, щоб досягнути того, про що ви мріяли. Якщо у вас були якісь заплановані справи, зараз сміливо їх реалізовуйте, давайте старт. Це завдяки тому, що в цей період часу діятимуть одразу два гармонійні потужні аспекти. Це гармонійний аспект між Сонцем і Плутоном, а другий аспект – це тригон, аспект удачі між Сонцем та Марсом. Тому не прогавте цей шанс, особливо враховуючи те, що з 26 Листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, транспорту, поїздок, стане ретроградним на найближчі 3 тижні аж до 16 грудня. Так, ми всі з вами не любимо цей період часу, тому що наші справи починають буксувати, ми всі думаємо і рухаємося, пересуваємося, немов би в якомусь киселі. Ми йдемо вперед, рухаємося, а дії не виходять настільки швидкими, як би нам хотілося, настільки чіткими. Досить розповсюдженим є явище збоїв в засобах зв'язку, комунікації. Загалом є такий момент дискомунікації між людьми, тобто люди спілкуватимуться немов би через зіпсований телефон. Пам'ятаєте ту дитячу гру? Ми кажемо одне, а людина чує абсолютно інше. Також можуть бути збої в роботі транспорту, може бути і плутанина з документами, тому краще відкласти покупку чогось дорогого, важливого, важливі поїздки, переговори, підписання важливих документів. Краще, будь ласка, теж не купуйте і не підписуйте важливих документів ось в цей період ретроградності Меркурію. Особливо не купуйте засоби зв'язку і транспорт. А якщо ж вам кудись потрібно з'їздити в цей період часу, то уважно і ретельно перевіряйте, чи взяли ви всі документи. Про всяк випадок беріть з собою запас грошей, тому що може довестися десь ночувати не там, де ви планували, не там, де ви хотіли, а знімати якесь інше житло, тому що можуть бути перешкоди в тому, щоб дістатися з пункту А в пункт Б. У вашому ж випадку Меркурій задкуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу. Це означає, що ви можете повернутися до вашого навчання, яке ви проходили колись. Особливо, якщо це стосується вивчення іноземної мови. Або це може бути проходження якихось курсів стосовно підвищення вашої кваліфікації, чи у вас можуть з'явитися думки, а можливо, ви вже зробите якісь певні кроки стосовно перекваліфікації, тобто ви почнете думати, що ви не на того вивчилися. Також в вашому житті може відбуватися якась переоцінка вашого авторитету за допомогою ваших усвідомлень чи чиїхось слів. І ще, до речі, в цей період часу намагайтеся не наполягати на тому, що лише ваша точка зору і думка є єдиновірною, тому що загалом наше мислення буде дещо спотворене завдяки ретро Меркурію, але і якщо ви будете ще й наполягати на тому, що ви точно знаєте, як потрібно, і це потрібно тільки так, то це може нашкодити в першу чергу вам самим. Тож будьте розумничками, використовуйте астрологічні підказки, і я впевнена, листопад місяць для вас, овни, буде вдалим і приємним. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду дуже вам рада. До зустрічі!